Вітаю! Сьогодні інтернет став незмінною частиною нашого повсякдення. Багато хто із нас не уявляє свого життя без цього дійсно геніального винаходу. Але чи замислювалися ви колись над тим, хто є винахідником глобальної мережі? Коли його винайшли? І взагалі для чого спочатку замислювався цей проєкт? Все почалось у 1957 році. Саме тоді Міністерство оборони США замислилося над надійною передачею інформації. Вони планували створити таку систему передачі повідомлень, яка б не давала збій навіть у разі ядерної війни. У американського агентства дослідних оборонних проєктів виникла ідея використовувати комп'ютери як засоби для прийому та відправлення повідомлень. І для цього потрібно було розробити комп'ютерну мережу. Втілювати в життя ідею долучили чотирьом університетам США: Каліфорнійському університету в Лос-Анджелесі, університету штату Юта, університету в Санта-Барбарі і Стенфордському дослідницькому центру. І в 1969 році талановита група вчених створила комп'ютерну мережу під назвою ARPANET – Advanced Research Projects Agency Network, що об'єднала ці чотири університети. Створення першої електронної адреси вплинуло на розвиток світової павутини. У 1971 році програмісту Реймонду Томлісону вдалося відправити електронне повідомлення самому собі. Саме тоді він тестував мережу ARPANET. І повідомлення успішно надсилалося, проте це робилося лише у межах одного комп'ютера. Програмісту довелося ще зробити дуже багато роботи і досліджень, але врешті вдалося надіслати електронний лист іншій людині. Обмін текстовими повідомленнями також включав відділення імені облікового запису від імені комп'ютера. Томлісон натрапив на символ равлик, який ідеально підходив для цього. І до сьогодні цей символ використовується в іменах наших поштових акаунтів. Винахід програміста зробив набагато ефективнішим спілкування через мережу ARPANET. Проте аж до 1991 року Національний науковий фонд забороняв використовувати цей інтернет для комерційних цілей. Він мав бути доступним лише для військових та наукових організацій. Вже до 1973 року мережа ARPANET стала міжнаціональною. За допомогою трансатлантичного телефонного кабелю до мережі підключилися організації з Норвегії та Великобританії. Активну участь у розробці мережевих протоколів брав Джон Постел.
Так як Джон Постел є автором багатьох мережевих протоколів, які використовуються донині – IP, ICMP, TCP, FTP, DNS, багато хто називають його людиною, яка створила інтернет, або ж батьком інтернету. До 1983 року, після того як мережа ARPANET перейшла на протокол об'єднання TCP/IP, за нею закріпилася та назва, якою ми користуємося і донині – інтернет. Історія виникнення інтернету була б неможлива без HTML-коду. Винайшов його Тім Бернерс-Лі, якого називають батьком інтернету. Саме цей код став основою створення вебсайту www World Wide Web. Тепер користувачі мали доступ до даних та могли орієнтуватися в інтернеті через гіперпосилання. Весь цей час інтернет був доступний лише обмеженому числу людей. І тільки після 1991 року, коли відбулася стандартизація сторінок WWW або ж World Wide Web, він став загальнодоступним досягненням Сполучених Штатів. Тож, в якому році створили інтернет? Як ви розумієте, однозначно відповісти на це запитання важко, адже саме поняття інтернет та всесвітня мережа, якою ми і донині користуємося, з'явилися набагато пізніше, аніж її попередник ARPANET, а також сама ідея цього винаходу. Але ці питання можна об'єднати одним: хто і коли створив перший інтернет? У 1957 році ця ідея прийшла в голову фахівцям із DARPA, тобто Агентство оборонних дослідницьких проєктів США. І пізніше група із 12 талановитих учених втілили цю ідею і створили ARPANET. А коли створили наш сучасний інтернет, можете визначити для себе самостійно. Або ж у 1983 році, коли з'явилася і закріпилася за ним назва «Інтернет», або ж у 1991 році, коли цей винахід став суспільним надбанням.